Кам'янський авторемзавод запрошує до співпраці. Великий майновий комплекс з автомобільною логістикою розташований на земельній ділянці шість з половиною гектарів та загальною площею споруд двадцять одна тисяча метрів квадратних. Кам'янський авторемзавод – спеціалізоване підприємство по капітальному ремонту, відновленню та фарбуванню вантажних авто, спецтехніки та автобусів. Це професійний сервіс та якісний ремонт з більш ніж десятирічним досвідом роботи. На території товариства Кам'янський авторемзавод розташовані адміністративна чотирьохповерхова будівля загальною площею чотири тисячі метрів квадратних, що має зовнішню теплоізоляцію, цехові споруди площею від тисячі до семи тисяч метрів квадратних, висотою від семи до дванадцяти метрів, складські приміщення та цехові споруди площею від п'ятдесяти до трьох тисяч метрів квадратних. Окремі ділянки заводу обладнані оглядовими ямами довжиною шістнадцять метрів та великогабаритними спецпідйомниками, кран-балками та тельферами. Фарбувальний цех включає шість великогабаритних фарбувальних камер довжиною до двадцяти метрів, які оснащені електроопаленням та вентиляцією. На території знаходиться бомбосховище, яке розраховано на тисячу осіб, яке оснащене освітленням, вентиляцією, водопостачанням та каналізацією. Кам'янський авторемзавод приєднаний до мережі електроживлення по другій категорії. Розподільна підстанція загальною потужністю два мегаватта. Водопостачання здійснюється двома окремими вводами, добовою нормою споживання п'ятдесят метрів кубічних, кожний з можливістю збільшення. На підприємстві працює столова та буфет. Територія заводу знаходиться під цілодобовою охороною спецпідрозділу швидкого реагування «Тигр». Встановлено цілодобове відеоспостереження. Завод може бути використаний для ремонту та зборки різноманітної великогабаритної техніки, у тому числі техніки спецпризначення. Власники підприємства готові інвестувати кошти в модернізацію виробництва для виконання поставлених державою завдань. Товариство Кам'янський авторемзавод розташований за адресою: Дніпропетровська область, місто Кам'янське, Заводський район. Довідки за телефоном плюс три вісім нуль шістдесят сім п'ятдесят сім дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім.